Всім привіт! Мене звати Аня і сьогодні ми поговоримо про вибір картриджів. На даний момент на ринку є велика кількість лазерних принтерів. При виборі принтера важливу роль відіграє не лише його призначення, а й якість друку та ресурс самого картриджа. Особливу увагу слід приділити саме останньому пункту. Чому? Адже більший ресурс картриджа дозволяє зекономити не лише на його вартості, а й на його заправці в подальшому. Для прикладу, візьмемо оригінальний картридж компанії HP 85A, який має ресурс, заявлений виробником в 1600 сторінок, що дорівнює трьом пачкам паперу. Як бачимо, не так вже й багато при інтенсивному друці. Але є вирішення даної проблеми. Компанія JetWorld пропонує дві модифікації даного картриджа. Серії А, який друкує 2500 сторінок, що дорівнює 5 пачкам паперу, та серії X, який друкує 3100 сторінок, що дорівнює 6 пачкам паперу. А тепер давайте поглянемо з фінансової точки зору. Оригінальний картридж HP коштує 1200 гривень, в той час як картридж компанії JetWorld серії X коштує 400 гривень. Відповідно, для того, щоб роздрукувати 6 пачок паперу, нам знадобиться два оригінальних картриджі HP, що буде коштувати 2400 гривень, або все ж таки в нас залишається один картридж серії X JetWorld, який коштує 400 гривень. Як бачимо, різниця очевидна. Я впевнена, що ви зробите правильний вибір і вдалої вам покупки!